І мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їм ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тож ми з вами розглянемо зараз чотири характеристики, які є в цьому тексті, чотири характеристики першої апостольської церкви. Адже ми маємо від них навчатися. Вони є дуже гарним прикладом того, як має функціонувати, як має жити церква. Перше – це церква, яка перебуває у вченні апостолів. Перебуває у вченні апостолів. Саме слово «перебувати», воно означає знаходитися або залишатися в чомусь постійно. Вони регулярно перебували в тому, щоб вивчати Слово Боже і вчення апостолів. Написано, кожного дня, кожного дня перебували. Тобто дуже часто, дуже часто, частіше, ніж ми з вами. У нас, якщо декілька зібрань на тиждень, ми вважаємо, що це вже багато, але вони говорять кожного дня, про них сказано. Чи усвідомлюємо ми з вами важливість все-таки перебувати у вченні? Адже Слово Боже, воно змінює, воно впливає на нас, воно преображає нас. Ми маємо в ньому перебувати, ми маємо цінувати тими моментами чи ті, тими годинами, які ми можемо виділити для вивчення Слова Божого в спільності, не тільки особисто, в спільності разом з Церквою Христовою. Так чому ж важливо перебувати у вченні апостольському? Тому що апостоли неодноразово застерігали. Будуть люди, які будуть приходити і нести різні неправильні вчення. І ті вчення будуть приходити і руйнувати вас. Пам'ятаєте, апостол Павло іде і проповідує. Спасіння тільки по вірі. Спасіння тільки по вірі. Він іде і говорить це, а за ним ідуть інші люди. І кажуть, ну да, віра це хорошо, це правильно, але потрібно ще щось, потрібні якісь добрі діла, чи потрібні якісь справи. Конкретно в тому випадку це обрізання. Але суть в тому, що ти маєш ще щось додати до того, щоб спастися. І Павло каже, чи про них сказано, про цих людей, що душі їхні хиталися. Вони могли впасти, вони могли загинути, вони могли відступитися від Бога. І це було дуже серйозно. Вони мали знати добре апостольське вчення для того, щоб не піддаватися різним неправильним вченням. Апостол Павло каже, щоб не хворіти духовно, перебувайте у вченні доброму.
Здоровому, чистому. Ось воно, апостольське вчення. Що ж вони навчали учні, ці апостоли і інші вчителі? Що вони вчили? Перш за все, Старому Завіту. Вони брали Старий Завіт, який більшість людей з тих, хто покаялися, вони непогано знали цей Старий Завіт, але вони починали його пояснювати, самі почали усвідомлювати, що багато текстів вони не, не так глибоко розуміли, а деякі невірно розуміли. І вони починали переосмислювати самі під дією Духа Святого, під керівництвом Його, і передавати це церкві. Що ось воно в Старому Завіті говорилося про Христа. Так-то, так-то і так-то. І що Він мав постраждати, не тільки бути у славі. Спочатку Він має померти, а потім воскреснути, вознестися і прийти за церквою своєю. І вони ті тексти, вони переосмислювали і навчали церкву, як там бачити Ісуса Христа в Старому Завіті. Але більш того, Дух Святий, який зійшов, ми сьогодні цей текст бачили, Він нагадає вам усе, казав Христос. І апостоли почали згадувати, навчати церкву, як вони ходили з Христом. Вони дивилися на нього, як він діяв. Вони переказували цю історію, що він робив, чого не робив, як реагував в різних ситуаціях. А чому він навчав? Вони згадували його проповіді, Дух Святий їм нагадував, і вони навчали цьому церкву. Це важливо було. Автор послання до євреїв говорить, що християни на ранніх етапах освоїли вже багато різних вчень про хрещення, про рукопокладення, про воскресіння з мертвих, про останній суд. Я часом читаю ці тексти, думаю, я сам до кінця не освоїв цих речей, хотілося б глибше їх знати, а вони от знали, вони це вивчали ці речі на ранніх етапах, тому що вони постійно перебували у вченні апостолів. І для нас тут є важливий урок. Ми, як діти Божі, як Церква Ісуса Христа, ми маємо вивчати Слово Боже багато, глибоко, регулярно, вивчати його послідовно, текст за текстом, щоб ми розуміли біблійну історію. Ось тут Авраам, Даниїл, який десь у Вавилоні, в якомусь левичому рові знаходиться. Тут Давид царює на царстві, ще якийсь Гедеон там щось робить. Де вони ті люди? Вони там разом жили, в якийсь один період часу, в одному місці, чи це в інші міста, чи це різний період часу. Ми маємо якось розуміти, це є біблійна історія. Ми маємо читати текст за текстом, розуміти, що за чим відбувається. Адже це є вчення апостолів, те, що вони навчали Старого Завіту. Люди мали знати це, і ми з вами маємо вивчати більше і глибше Слово Боже, вивчати її тематично також, не тільки текст за текстом. Ми маємо знати різні доктрини, різні, різні теми.
Маємо е, теми є різні, практичні, є догматичні, кожна з них по-своєму важлива, тому що догматичні теми, якісь богословські, вони закладають фундамент правильний для правильної поведінки. Ну, але без правильної поведінки толку з тих тем. Тобто кожне по-своєму важливе. Не можна тільки давайте будемо вчитися, як правильно жити, а богослів'я не потрібно. Потрібно і одне і інше. І ми маємо вивчати Слово Боже дійсно глибоко. І сьогодні до нас дійшло, слава Богу, в записаному вигляді вчення апостолів, і Старий Завіт, і Новий Завіт, як апостоли пояснювали його і давали нові настанови для церкви. По-друге, церква Ісуса Христа, друга її така характеристика Першої апостольської церкви, це церква, яка перебуває у братерській спільноті. У братерській спільноті. Це було важливо. На це, на цьому робиться великий акцент саме в цьому тексті. Буквально братерська спільнота можна перекласти товариство, єдність, спілкування, поділ чиїхось інтересів, почуття спільності між собою, ну і подібними словами можна пояснювати цю ідею. Братерська спільнота, спільнота братерська. І в цьому тексті наводиться, вона в різному вигляді може виражатися, але в тексті наводиться два чітких таких приклади, як виражається братерська спільнота. Перше – ламання хліба. Мова йде про причастя або вечерю Господню. Апостол Павло, він говорить про те, що хліб, він символізує одне тіло, хоча членів тіла багато, але хліб – це, це символ цієї єдності. І коли люди приходять, віруючі на богослужіння, де звершується причастя, вони цим свідкують. Один із елементів причастя – це свідкувати те, що ми одне ціле в Ісусі Христі. Ми маємо єдність в Ісусі Христі. Ми, ми хочемо мати цю єдність. Завдяки цьому спільність віруючих, вона покращується, збільшується. В наш час християни все менше цінують важливість причастя. В розумі віруючих людей втрачається цінність причастя, цінність вечері Господньої. Ем, люди часто допускають собі по дріб'язковим причинам пропустити богослужіння, коли відбувається причастя. І цим самим відділяють самі себе від цінності жертви Христа і показують тим, що єдність між християнами для них не настільки важлива, як має бути. Ще один приклад єдності чи спільності братерської – це те, що вони мали все спільним. Слово «спільне» описує прагнення поділитися з іншими якимись матеріальними благами в даному випадку, задовольнити чиїсь потреби. Говориться, що всі віруючі перебували разом, у них було все спільним. Але разом з тим, коли ми читаємо цей текст, то бачимо, що ну, не жили вони якоюсь такою комуною. Тобто, що тут мається на увазі? І, і не всі все продавали відразу, бо вони ж збиралися по домам тих людей, які у власності яких були ті будинки. Говориться про те, що ті, хто були багатші, коли вони бачили потреби, Дух Святий торкався їхнього серця, і вони по можливості продавали якісь свої маєтки чи певні речі для того, щоб поділитися з тими, хто був в дійсності мав потребу. А таких людей було більшість в церкві. Більшість було. Багато було рабів, багато було бідних людей, які жили дійсно в бідноті. І ті, хто був багатший, вони могли поділитися. І вони казали, ми не просто хочемо говорити про спільність, ми хочемо показати, що ми одне ціле з церквою Ісуса Христа. І немає різниці, хто багатший, а хто бідніший. І ми не маємо сьогодні буквально наслідувати цей приклад. Це приклад, як проявилося в цій церкві спільність. Це може бути в якійсь церкві знов так проявитися, але всі наслідувати, що отак має бути церква, все продавати і жити одною спільною комуною. Деякі групи християн так намагалися робити. І в них мало що вдавалося, деяких вдавалося краще чи гірше. Але ну, не цьому текст учить. Текст учить тому, що бачиш брата чи сестру. І ти можеш прийняти участь в його проблемі, чи то матеріальній, чи то якісь інші. Ти можеш проявити спільність з цією людиною. Проблема, ти можеш помолитись з людиною, помолись. Проблема, можеш пожертвувати їй, бо потрібно, пожертвуй. І якісь інші потреби ти можеш підтримати духовно, поговорити з нею, чи дати якусь пораду, чи просто вислухати, зроби це. Оце і є момент спільності, коли ми ділимося тим, що ми маємо. І спільність, вона ну, може легко поламатися, порушитися по багатьом різним причинам. Одна із них, ну, в принципі, така загальна, це гріх. Мій гріх особисто відділяє мене від Ісуса Христа і від церкви. Якщо я починаю грішити, я втрачаю спільність. Я втрачаю спільність. І за цим потрібно слідкувати, не, не допускати гріха в своєму житті. А якщо він є, відразу звертатися до Господа, який готовий прощати і очищати. Стан мого серця впливає на спільність. Маємо бути, як тут говориться, в простоті. В простоті, однодушно. Люди були відкритими, легко було говорити один з одним, вони ділилися своїми потребами. І саме коли втрачається простота, щире спілкування, то воно перетворюється на формальне, і там починається багато різних проблем в зв'язку із цим. Третя така характеристика церкви апостольської – це церква, яка перебуває в молитвах та поклонінні Богу.
Перш за все, потрібно звернути увагу на постійність молитви цих людей. Молитва, вона сприяє єдності християн. Коли християни моляться разом за потреби один одного, це об'єднує, це, це робить людей ближчими, тому що люди переймаються потребами інших, люди разом приносять ці потреби до Бога, і це скріпляє, з'єднує віруючих людей між собою. І так має бути. І причому вони, написано, перебували. А слово «перебувати» означає залишатися вірним, ніколи не відступати. Тобто вони залишалися вірними в такій регулярній, постійній молитві. Наприклад, розпочалися перші гоніння на християн. Апостол Петро та Іван постраждали за, за благовістя, їх заарештували, вони потерпіли від цього, і вони повертаються, їх відпустили потім, і вони повертаються до церкви. І вони розуміють, що настає якийсь новий етап в житті церкви. Ем, починаються проблеми. Вони знають, що проповідувати ми будемо, щоб не було. Разом з тим, швидше за все, і нам, і багатьом християнам за проповідь е, прийдеться постраждати. І от вони збираються, розповідають церкві, роздумують над цим і моляться ревно, щоб Бог дав сміливості проповідувати. Вони разом моляться. Через деякий час вбивають Якова, Петро наступний по списку, що робить церква? Збирається і молиться разом. Це правильно. Ну, це не, не, не поодинокі приклади. Це, це регулярно відбувалося в церкві, тому що потреб було багато, і люди збиралися і молилися. І пропускаючи спільну молитву, ми нехтуємо прикладом перших християн. Пропускаючи спільну молитву, ми втрачаємо єдність з нашою церквою. По-друге, християни цінували спільні молитви. Вони, написано, регулярно відвідували храм і збиралися по домам. Звичайно, вони там не тільки молилися, там все відбувалося все, про що тут говориться, і вчення апостолів, і вони ділилися якимись потребами, відповідали на них на цих богослужіннях. І молитва була важливою частиною таких богослужінь. Одні такі богослужіння були більш, можливо, формальними, якщо десь при храмі вони були, інші, можливо, більш неформальними, коли по домах збиралися. Але і те, і те було загальне богослужіння. Більше чи менше, але це були загальні богослужіння, коли християни разом збиралися. Взагалі, у всі періоди історії Ізраїлю поклоніння Богу в рамках сім'ї – це була така основа релігійного життя. Це було важливо. Люди розуміли, що в нашій сім'ї я маю навчити, як батько, моїх дітей правильних істин про Бога, правильному відношенню до Бога. Діти мали перейняти від мене, дивлячись на мене, і знання, і поведінку, і розуміння, і відношення. Це правильно було. Але разом з тим і це передавалося. Діти переймалися від своїх батьків, але ні, ніхто із батьків не міг сказати, що цього достатньо тепер.
В нашій сім'ї є хороше поклоніння Богові, і цього достатньо. Ні, недостатньо. Їм потрібно було відвідувати загальні богослужіння. І вони ходили в храм. Сам Бог так задумав. І вони розуміли, що це важливо. Хто далеко жив, хоча б три рази в рік мали прийти в храм на поклоніння. Правда, вже коли приходили, то тиждень там перебували, для того, щоб можна було мати декілька богослужінь і багато спілкування з іншими віруючими людьми, які так само прийшли поклонитися Богові. Коли прийшов час, храм був зруйнований, євреї були розсіяні по всьому світу, і вони розуміли, нам потрібна спільність, нам недостатньо просто сім'ї. І вони утворили такі інститути, як синагоги. Вони розуміли, нам потрібно разом збиратися навколо слова, щоб молитися. Нам потрібна єдність. І ми, християни, ми бачимо, що і перша церква так само поступала. Для них важлива була єдність християн. Разом збиратися для того, щоб молитися в тому числі. В наш час існує так, така тенденція до індивідуалізму в ущерб спільності. Важливо і одне, і інше. Чи маю я особисто вивчати Слово Боже? Так. Чи маю я в церкві вивчати, в спільності, в групі Слово Боже? Так. Чи маю я особисто молитися? Так. Чи маю я молитися з церквою? Так. І це можна продовжувати. Важливо і одне, і інше. Не можна їх розділити. І те, і інше має бути. Ще один момент стосовно молитви. Віруючі вміли віддавати хвалу Богові. Християни вміли не тільки просити, вони вміли хвалити Бога. Слово «хвалити» або «славити» в Новому Завіті завжди відноситься до того, що об'єктом є Бог, тобто Його хвалять, Його славлять. Ми зустрічаємо ангелів, які славили або хвалили Бога за те, що Він почав діяти чи продовжував свою дію по спасінню людей. Син Божий зійшов на землю, народився, і ангели славлять, хвалять Його. Ми бачимо заклики людей хвалити Бога, який приніс спасіння всім людям, а не лише євреям. В Римлянам п'ятнадцятому розділі говориться. Хвала виливається з уст, коли, з уст людей, коли ті роздумують над великими ділами Божими. І це багато і в псалмах, і в Новому Завіті. І перші християни, вони вміли бачити діла Божі в своєму житті. І вони вміли виразити це в словах. Не обов'язково в гарних. Головне в щирих словах хвали своєму Господу, який діє в їхньому житті. Їхнє зібрання було для них святом, на якому вони могли прославляти Божі великі діла. І для нас спільні зібрання мають бути часом радості, часом святкування Божого спасіння через Ісуса Христа, коли ми разом в молитві можемо звертатися до Бога.
І говоримо амінь, підтверджуючи, я погоджуюсь з цією молитвою, я вливаюся в цю молитву, я спільний з церквою, я одне ціле із нею. І останній момент, остання характеристика Першої апостольської церкви – це церква, яка перебуває в благовісті. Андрій вже багато про це говорив, декілька моментів хочу звернути увагу. По-перше, яка роль Бога в цьому? Яка роль Бога у благовісті? Адже говориться про церкву, до якої приєднувалися люди. І саме слово Бог, Бог приєднував. Його роль головна. Ми маємо це пам'ятати. Його роль головна. Він діє в житті людей. Дух Святий зійшов на землю для того, щоб працювати особливим чином в серцях людей. І якби не він не працював в серцях людей, нічого не можна було б зробити для спасіння людини. Нічого. Але Бог працює по любові своїй, торкається кожного, щоб привести до себе. Ісус Христос говорив, що ніхто не може прийти до віри в нього, якщо не притягне його Отець. Тобто Отець головний в цьому. Разом з тим є певна роль людини. Ми, як церква, маємо щось робити. Господь додає до церкви, але віруючі люди, вони, як Андрій говорив, мають звершувати якісь добрі діла, соціальне служіння, правильно жити, згідно Слова Божого, впливати на світ добрими справами, мати любов між собою. Все це важливо. Все це є певний фундамент для того, що я можу відкрити свої уста і сказати людям вже про Бога. Тож проповідь Слова Божого – це наступний етап, коли я живу таким чином, коли я являю любов, коли я роблю добрі справи, я можу говорити щиро, да, Господи, я люблю Тебе, я хочу говорити про Тебе більше і більше. Можливо, недостатньо люблю, але я маю право про Тебе говорити і хочу про Тебе розповідати іншим людям. Християни мали, звичайно, різні духовні дари, так само, як вже сьогодні звучало. Деякі могли проповідувати на великих площах, великих місцях. Це були окремі люди, яким Бог дав певний такий дар. Але коли ми читаємо Дії апостолів, читаємо послання, читаємо історію церкви, бачимо, що всі християни свідчили, всі свідчили. Да, можливо, не один для тисяч, але один на один, один на один, кожен на своєму місці вони свідчили іншим людям, тим, які були навколо них. І церква зростала дуже, дуже швидко. Коли народилася церква, оці перші дні чи перші місяці її існування, бачимо, що вони перебували в любові у всіх людей. Тобто люди, невіруючі, дивилися на них, і їм подобалося це суспільство. Вони хотіли приєднатися до такого суспільства. Разом з тим, Також сьогодні звучала думка. Сьогодні люди думають одне, а завтра інше. І пройшло небагато часу, як християни попали в категорію тих, не тих, кого люблять, а тих, кого женуть, тих, кого притискають, тих, з кого сміються, тих, кого б'ють і, можливо, вбивають. І цікаво, як церква, добре, можна сказати, добре їм було проповідувати, коли вони знаходяться в любові усього народу. Але вони проповідували не тільки тоді, вони проповідували і більшу частину свого існування церква Ісуса Христа проповідує якраз тоді, коли не знаходиться в любові у народу, коли їй важко, коли складно, коли її не розуміють, але все-таки Слово Боже звучить. І там, і там, і там люди приєднуються до церкви. Ми маємо проповідувати в будь-який час. В будь-який час. Як би люди на нас не дивилися, але сьогодні час для того, щоб проповідувати. Отож, ми бачимо, перша апостольська церква, вона дійсно перебувала у вченні апостолів, перебувала в братерській спільності, єдності, коли могли ділитися і показувати свою єдність різними способами. Вона перебуває в поклонінні Богу, вміє молитися, причому говориться саме про спільну молитву, це важливо. І перебуває у свідченні людям, в проповіді Євангелія, добрими ділами і обов'язково словами також, не відділяючи одне від іншого. Нехай Господь допоможе нам навчатися від першої церкви, яка була певним таким стандартом, на який можна рівнятися кожній помісній церкві. І в наш час також ми маємо дивитися на них. Нехай Господь допоможе нам бути такими, зростати в кожній помісній церкві, яка знаходиться в цьому залі, і нам, як християнам, в цілому. Амінь.